Це ozhika лісова. Вона є вічно зеленою, в неї листя на зиму залишається зеленим. Вона використовується для тіні і для півтіні. Вона на сонечку можуть кінчики підгорати. От. І на даний час вона от в такому стані, на вкоріненні. Зараз я попробую достати сам саженець. От. Зараз так легенько, легесенько, легесенько. Бачите, утворюються молодесенькі коріння. Якщо би ми їх залишили на зиму на вулиці, ці би маленькі корінчики від перепадів температур могли загинути. В цій тепличці, в цих парничках це дає захист від промерзання от даних молоденьких корінчиків. Воно зберігається в такому стані, якому воно є, і продовжує свій ріст при плюсовій температурі. Також у цій теплиці у нас прикопані рослини. Що це означає? У нас тут такі збиті короба, в яких складені рослинки з голою кореневою системою і просто пересипані торфом.